Усім привітик! Ви на каналі Ліза Ткачук. І сьогодні я облаштовую тут дім новий, називається Big Family Home. Я його облаштовую, тому що у мене сильно забагувалось Тока Бока, зникли усі, усі персонажі, там дома всі злетіли, мебель стала безкоштовна, і тому я вирішила перезавантажити. Якби Тока Бока не забагувалась, я би і не скачувала це оновлення, не перезавантажувала її, тому що це оновлення мені не сподобалось. Я передивилась багато відео про нього, але воно мене якось не зайшло мені, і я вирішила проігнорувати це оновлення і скачувати наступне. Коли буде це наступне оновлення, я не знаю. І ось Тока Бока забагувалась. І ось я тут облаштовую дім. Тут на першому поверсі у нас спочатку йде коридор, потім йде кухня, там, де саме потрібно готувати. Далі у такій маленькій кімнатці, там, де кошачий холодильник стоїть, то кухня Тіми і Фіфи. Просто вони вже одружились, як ви знаєте, і не жить же котам у окремих домах чи квартирах. То ось так от я і вирішила. Мені нагадує ця кімнатка дім кота Степана, тому що ем, у нього теж є кухня своя. Далі там іде саме типу столовка, там, де ми, люди, їдимо. Ой, їмо. І далі у нас двір, там я поставила дерева і всякі там розваги для котів, щоб вони там гуляли. Далі другий поверх, ось, як ви бачите, я зараз тут облаштовую ванну кімнату. Потім там іде кімната моїх батьків, спальня, далі моя кімната і кімната Тіми і Фіфи, там, де вони сплять. І на третьому поверсі на горищі там Марія і Борька. Але скоро Борька, напевно, буде жити не тут. Чому, ви дізнаєтеся у наступному відео. Я його ще не починала знімати. Гадаю, зніму вже завтра. Ось, я, ось, у мене тут забагувалася Тока Бока, як ви бачите, тут зникла тільки мебель видно. І щоб таку функцію виправити, потрібно просто поїхати на інший поверх і повернутися. Ось, як ви бачите, у мене вже тут все повернулося. Це я тут зараз облаштовую свою кімнатку.
Ось, і я деякі кімнатки придумала сама, і деякі я так подивилася на свою кімнату і облаштувала, е, як вона схожа, або як вона є. Ось тут полички, поличка з книжками. У мене тут стоїть теж поличка з книжками. Тут диванчик, у мене теж стоїть диванчик. І письмовий стіл, да, там, де я малюю або збираю аквамозаїку. Ось зараз тут ви бачите кімнатку е, Тіми і Фіфи, і ще облаштовану. Ось, і там килимок іще у вигляді кота Степана. Ось так от виглядає горище, як ви бачите. І ось, поки я облаштовувала, десь коли я вже повісила люстри, то я згадала, що це не котяча кімната. Тут же ще буде собака. І я додала трошки собачих речей. І я бачу, що відео вже завершується, тому на цьому все. Усім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в комент е, оцінку мого дому. Усім па-па, всіх люблю.